Отримав цю кришку на телефон для моїх друзів з Федерації боксу України. Сьогодні будемо збирати. Розкажу вам трошки про нюанси. Я їм обіцяв, що я цей телефон вироблю за 2 тижні, але трошки все пішло не так, як бажалося. Ну, все факапи бувають, як то кажуть. І справа була в тому, що на цьому телефоні, бачите, така велика поверхня емалі. І раза три ми її переробляли, тому що емаль мусить бути ідеальна. Потім ми її зробили ідеально, вставили карбон і приварили задньої частини. І потім, зараз я вам покажу на фото, опять появилась точка. І заново ми все знімали, все переробляли, так що все десь на тиждень затрималось. Ну, але нічого страшного, буває всяке в житті. Але віддамо нашому другу клієнту ось такий ідеальний телефон, тому що ми завжди стараємось робити все, щоб було ідеально, щоб клієнт, коли держав його в руках, отримав велике задоволення з того, що він користується, і з того, що він замовив на картинці одне, а вживу все буде набагато краще. До речі, цей телефон коштує 3000 доларів. iPhone 16 Pro Max з таким лого, карбонова накладочка. Ну і будемо збирати його сьогодні в телефон. Так що, кому треба, з любим вашим дизайном, звертайтесь: Київ, Шота Руставелі 10.